Будьмо відвертими, 20% української території окуповані росіянами.
Territory is under Russian occupation. So not every
Що можемо зробити, щоб уникнути цієї втоми від України?
today.
Щодо вашого запитання, зазначу, що воно доволі складне і комплексне.
Secondly, to reply to your question, which is and
Відповісти на нього дуже непросто.
Чи звертаються українські мери за підтримкою у відбудові вже сьогодні?
Очевидно, що польські міста не спроможні покрити потреби усіх українських міст.
infrastructure, but any Polish city will not be able.
Скільки українців приїхало до Ґданську?
The city wants his or her city to grow, and for this you really need creative people, people also here in the
Ясна річ, кожен мер хоче, щоб його місто розвивалося. І для цього дійсно потрібні креативні громадяни. Людям тут добре. На мою думку, цьому є кілька причин.
Ви зробили такий дуже гарний крок, відкрили сквер імені героїчного Маріуполя і навіть місце обрали символічне, неподалік від російського консульства.
You did a very nice step over for Mariupol in Gdańsk, and also the location was chosen quite.
Зараз дуже важливо нагадувати усьому світові, що Україна, власне, бореться за ті ж самі цінності.
and keep on reminding the whole world that actually Ukrainians are now.
Пані Олександра, thank you very much for accepting this invitation for interview, but more thank you for all the support your city and your people are providing to Ukraine.
Пані Олександра, дуже дякую вам, що погодились на це інтерв'ю. І більше того, хочу подякувати усьому вашому народу за допомогу, яку надаєте нам на всіх рівнях, на національному, регіональному і такому людському.
I appreciate and at all levels.
Я нещодавно прочитала і говорила про це також з мером Маріуполя, що ви зробили такий дуже гарний крок, відкрили сквер імені героїчного Маріуполя і навіть місце обрали символічне, неподалік від російського консульства.
Recently, and I was speaking about this with the mayor of Mariupol, that you did a very nice step over for Mariupol in Gdańsk, and also the location was chosen quite nicely in front of Russian consulate.
Як це було сприйнято і які ще можуть бути такі кроки солідарності від іноземних міст для підтримки українських?
How was it perceived, and what are other then foreign cities can do to support Ukrainian cities?
First of all, thank you very much for this opportunity to be your guest today.
Перш за все, дякую, що запросили на розмову. А щодо вашого запитання, зазначу, що воно доволі складне і комплексне.
Secondly, to reply to your question, which is quite complex.
На мою думку, слід визнати те, що вторгнення Росії, яке триває вже більше 5 місяців, це, власне кажучи, продовження війни, яка почалася ще в 2014 році.
Well, in my opinion, we all need, although we have already almost more than 5 months of this year Russian aggression to Ukraine, because in my opinion, public opinion, worldwide opinion, with the square in one of the districts of Gdansk, really close to Russian consulate, the square named by the unanimous, the name was given
Однак широкий загал про це здебільшого не знає, і люди часто вважають, що усе почалося тільки 24 лютого 2022 року. Тому нам потрібно вдаватися до широкого спектру дій, зокрема символічних, як у випадку з площею в одному з районів Ґданська, зовсім поряд з російським консульська. І вона отримала назву на честь героїв Маріуполя.
heroes of Mariupol.
Це був дуже щемливий і зворушливий момент, коли мер Маріуполя, міста побратима Ґданська, взяв участь у цьому засіданні, що відбулося у березні.
When mayor of Mariupol, our sister city, took part during city council session.
Чи в квітні, я не пам'ятаю точно, але цієї весни. Він запитав нас, чи можна якось символічно вшанувати героїчних маріупольців і саме місто.
He also asked us if it is possible. So in the very early beginning of July, we opened this place.
Вже на початку липня ми відкрили оновлену площу. Було дуже зворушливо, що відзначити цю подію прийшли як українці, так і поляки.
And what was really moving, there were present both Ukrainian and Polish people, but in Armia Krajowa, though they today are 92, 93, 95 years old.
І що мене найбільше вразило, так це присутність ветеранів Другої світової війни, вояків польської армії Крайової, яким уже по 92, 93, а то й по 95 років.
They were present because for them this is also very important symbolic, different symbolic actions.
Для них це було теж важливо і символічно, оскільки вони добре знають, що таке війна. Саме тому вони теж вирішили прийти. Та окрім подібних символічних дій, як бачите, я сама останні місяці скрізь з'являюся з українським прапором або з українським та польським укупі.
Like you can see, I were actually for all those, we also still have main points on the streets, Ukrainian and Polish flags, also tramways and our public buses have all those flags.
Також вони висять на вулицях, в усіх громадських місцях, автобусах, трамваях. Ми не знаємо, скільки ще вони так висітимуть. В ідеалі їх хотілося б зняти після закінчення війни.
And we really don't know how long they will hang.
І саме закінчення війни є основною метою, якої ми, як місцева влада, маємо досягти разом з іншими мерами та іноземними державними діячами.
Of course, but also as a public worldwide opinion should really push to finish the war.
І тому нам потрібно вже сьогодні допомагати і підтримувати українців, які вже опинилися тут, у Ґданську і в інших містах.
But apart from this, we need to help now and today and support already present already here in Gdansk.
How many Ukrainians moved to Gdańsk?
Скільки українців приїхало до Ґданську?
Yeah, this is actually one of the questions which is the most often asked.
Це одне з питань, яке мені найчастіше доводиться чути, але відповісти на нього дуже непросто, оскільки люди переміщуються вільно і ми не можемо рахувати їх чи просити, щоб вони звітували про свою кількість.
And it's really not so easy to reply to this question because of people who already registered or of people who send their kids to school and so on and so on.
Утім, у нас є дані по людях, які вже зареєструвалися тут або відправили дітей до школи і так далі. Усього у Ґданську мешкає близько 500 тисяч осіб, і, за нашими оцінками, близько 150 тисяч українців могли прибути сюди у ході нової хвилі міграції, що почалася після 24 лютого.
Our city, city of Gdańsk, is almost half a million. Our estimation is that around 150,000 people could be present here. Asking for help because Ukrainians are really well organized and quite quickly finding the jobs.
Однак зазначу, що за допомогою звертається не так багато людей. Позаяк українці дуже самоорганізовані, вони швидко знаходять роботу і у них тут багато друзів та родичів. До того ж, деякі переселенці не затримуються тут надовго і їдуть далі.
Also, they have friends or families here. We had around
Зараз у наших школах літні канікули, але станом на червень з 80 тисяч школярів 3,5 тисячі учнів були з України.
3,500 pupils at our schools out of the whole number of 80,000 pupils learning in Ukraine.
Наскільки нам відомо, ще досить багато дітей навчалися онлайн, але про точні дані загалом можна буде говорити лише після 1 вересня.
What will happen after 1st of September, no one knows.
I saw that basically the next day after the Russia started its invasion, you opened a center called Gdańsk Pomaga Ukrainie.
Я бачила інформацію про те, що, по суті, наступного дня після повномасштабного вторгнення ви відкрили центр «Гданськ допомагає Україні». Як ви збирали запити на допомогу, як знали, кому допомагати?
And you have partner cities. So basically the question is, how were you collecting the request and how you know help?
Чи це було організовано через співпрацю з містами-партнерами, чи, може, самі люди зверталися?
Whether it was organized, because now you will also coordinate everything what is related to the reconstruction of Ukrainian cities, and maybe some ideas or some mechanisms could be borrowed from this experience you had.
Для нас це дуже цікаво повчитися, бо зараз починається процес координації зусиль для відбудови, і, може, з вашого досвіду можемо запозичити якісь ідеї або механізми.
Okay, so there are several things. One is helping people who are here in Gdańsk, and the other is to support as much as we can our partner cities or cities or regions or areas In Ukraine.
Тут є кілька аспектів. З одного боку, це допомога тим постраждалим, які вже опинилися у Ґданську. З іншого, це допомога нашим містам-побратимам, регіонам та громадам, які знаходяться в Україні.
We organized in our foundation, Gdansk Foundation, and this is maybe quite interesting also for other mayors or people.
Тому, перш за все, ми організували наш фонд саме у Ґданську, і цей досвід може зацікавити насамперед мерів або очільників регіонів чи територіальних громад.
Prime pandemic of COVID-19, we also organized Gdańsk Helps.
Під час пандемії коронавірусу ми теж організовували фонд «Гданськ Хелп». Це онлайн-платформа, яка допомагала консолідувати людей.
And it was
Там була лінія інформаційної підтримки і тому подібне.
online system where we put people together. Of course, there is info line and so on and so on.
Загалом цей онлайн-ресурс дозволяв нам звести людей, які потребували допомоги, і тих, хто мав час і бажання допомагати транспортом, їжею чи ще чимось іншим.
But in general, this is the internet system on the website where we put people 19, and on the same base, we created our system, Gdansk Helps Ukraine.
Під час пандемії цей ресурс виявився дуже корисним, тому на його базі ми створили новий майданчик «Ґданськ допомагає Україні». На його ресурсі ми згуртували охочих допомогти постраждалим українцям, при цьому не лише звичайних громадян, а й компанії та підприємства.
And we put people together. I must say that we managed to organize, for example, 3.5 million Polish zlotys only by payments of the citizens and companies.
Зусиллями цього фонду були зібрані 3,5 мільйони злотих. Це були пожертви небайдужих містян та компаній. Ще для прикладу, ми відправляли вантажі з ліками для онкохворих в одну з київських лікарень.
For example, we sent cancer patients in one of the hospitals in Kiev for some money which were sent
Наші міста-побратими, зокрема Роттердам, направляли нам фінансову допомогу. Наш фонд об'єднував зусилля різних людей з Німеччини, Нідерландів та інших країн, які зверталися до нас, питаючи, як ми можемо допомогти.
also by our sister cities from Rotterdam, the Netherlands, or other places. What we can do, you are closer, so maybe you know exactly what is needed.
Ви ж ближче, то мусите знати, що саме потрібно.
So we are sort of hub.
Тож ми стали таким собі хабом.
And what is really important also for me, also my visiting not only Kiev, not only Lviv, but also Borodianka, Kherson, Irpin, and other places.
І ще на мене особисто дуже вплинула поїздка до України, коли я в червні відвідала не лише Київ та Львів, а ще й побувала у Бородянці, Ірпені та інших містах. Повернувшись, я радилася щодо відбудови України з людьми, які відповідають у Ґданську за усю комунальну інфраструктуру, водогони і таке інше.
But those were people who are taking care in my city for all the communal infrastructure. We need to live quite normally in the city.
Ми дійшли висновку, що спершу слід визначити першочергові задачі, щоб люди могли нормально жити у місті, а потім займатися комплексним відновленням мереж уже після війни.
And for this, what will be the proper reconstruction when it will be after the war. Here in Gdansk, for example, we had friends from Bremen in Germany or Kalmar in Sweden, when we were at the very early beginning of building a new city.
Це наш власний досвід, досвід Ґданська. 30 років тому наші друзі з німецького Бремена та шведського Кальмара допомагали нам із побудовою нашого міста.
Are Ukrainian mayors asking for reconstruction already?
Чи звертаються українські мери за підтримкою у відбудові вже сьогодні?
Because basically the dialogue on every level has started already, and you are very right that people are talking a lot about like buildings, schools and hospitals, but communal infrastructure suffered a lot.
Тому що насправді діалог вже почався на всіх рівнях, і ви маєте рацію, коли кажете, що люди багато говорять про будинки, школи, лікарні, але й комунальна інфраструктура дуже постраждала. У Миколаєві велика проблема з питною водою, і це насправді велика катастрофа для України і для мешканців.
In Mykolaiv, there was this shortage of drinkable water, and that was So are they asking and yes, what are they asking?
Отже, чи звертаються міста з проханням, і якщо так, то що саме просять?
Expertise, or financial support, and how you think in the future this cooperation can be done?
Експертизу, може фінансування? Як, на вашу думку, у майбутньому цю співпрацю можна розбудувати?
They are asking for different things.
Запити від мерів дуже різні, і часом ми не можемо їх задовольнити.
Sometimes we cannot fulfill those requests.
За моєю спиною ви бачите прапор ЄС, бо на початку липня на конференції в Лугано по відбудові України були прийняті різні рішення на рівнях вищих за рівень міст.
And behind my back, you can see also European in Lugano on reconstruction, higher levels than only city levels.
Усім зрозуміло, що Україні дуже потрібні великі кошти на відбудову, але на сьогодні закон забороняє мені будувати комунальну інфраструктуру за межами мого міста, бо податки містян мають витрачатися тільки у Ґданську.
Everyone knows that Ukraine will need a lot of money to rebuild reconstruction, and even my city, and is how to do it. Some of them are really aware of the situation that
Тому доведеться долати ще й законодавчі перешкоди.
not the whole infrastructure can be done on a permanent level, because in some areas, let's be honest, 20% of the Ukrainian territory is under Russian occupation.
Важливо зазначити, що ваші мери також звертаються за консультаціями. Деякі з них чудово розуміють, що не всю інфраструктуру можна відновити і часом потрібні тимчасові рішення. Будьмо відвертими, 20% української території окуповані росіянами, тож далеко не скрізь можна відновити інфраструктуру.
So not in every single place you can really build the infrastructure. With Andriy Sadovyi from Lviv.
Наразі в нас дуже тісна співпраця з Андрієм Садовим, мером Львова.
Let's be honest, Lviv is on the safe side, though some incidents are happened.
Слід визнати, що Львів зараз у відносній безпеці, незважаючи на декілька ракетних обстрілів. Пан Садовий займається просуванням проєкту «Незламні», в рамках якого будується не лише лікарня, а й центр для постраждалих від війни.
But for example, he really pushes the project called Unbroken for the people who suffered from the war. And
Здається, це реабілітаційний центр.
yes.
Так, і ми підтримуємо цю ініціативу.
So this is all what we are trying to support.
Не завжди лише коштами, а й складовими інфраструктурних мереж, як ми це робили у Бородянці.
Not always it is possible just to send money or to send what we did for Borodyanka. We sent some parts of infrastructure, but any Polish city will not be able to do it for the whole Ukrainian.
Але очевидно, що польські міста не спроможні покрити потреби усіх українських міст. Це теж слід розуміти.
This is quite obvious.
Yes, but here I mean more expertise, because I see here, and I live now in Warsaw temporarily, yes, and then I see how well organized is
Так, але я тут більше маю на увазі експертизу. Я сама тимчасово зараз перебуваю у Варшаві і бачу, як добре місто організовано. Є велосипедна інфраструктура, місто доступне, і з огляду на число людей з інвалідністю, яке зростає в результаті війни, це потрібно робити не лише у таких містах, як Маріуполь, Харків чи Миколаїв, але й у Львові, бо багато людей переїжджають туди, і тому це важливо.
infrastructure for bicycles, and like the city is accessible, and that's taking into account how many people with disabilities will stay after the war in Ukraine. That needs to be done not only in cities like Mariupol, Kharkiv, or Mykolaiv, but in Lviv as well.
Тому нам потрібна ця експертиза, як робити міста ефективними, бо мова йде не лише про те, як залучити чимало коштів, але й як їх витратити ефективно.
So we expertise on effective, because again, it's not a question only to attract lots of money, but spend them effectively.
And one more thing, if I only may to add, of course, make our local communities accessible, but also we have really serious issue regarding climate change or climate.
Я би ще додала, що крім того, що ми повинні зробити наші місцеві громади доступними, нам ще й доводиться боротися з такою нагальною проблемою, як глобальне потепління і кліматична криза. Це дуже важлива тема, і якщо ви зараз у Варшаві, то знаєте, що тема клімату у Польщі зараз дуже актуальна.
Warsaw, you know that this is a topic very maybe now in Poland, but also this is a topic also for Ukraine.
Утім, для України вона теж важлива.
There is a big problem for the heating season now, and that's why we are thinking that rebuilding cities, it's important also to take energy efficiency into account and everything what is related to climate change.
Великою проблемою є також опалювальний сезон, тому у відбудові міст дуже важливо врахувати енергоефективність і все, що стосується зміни клімату. І тут також ми вчитимемося від вас і від європейських міст, які в цій сфері набагато прогресивніші.
And that's, again, we will learn from you, European cities who are Not only people, refugees came here, but also there was a relocation of businesses.
Я також прочитала, що не лише біженці приїхали сюди, але й відбулася релокація бізнесу. Багато IT-компаній переїхало до Польщі, чи принаймні частина їхніх офісів, і мова йде, зокрема, про Циклум, Logitech.
A lot of IT companies came to Poland, or at least part of their offices were relocated. It was the case of and Logitech, if I'm not mistaken.
Чому вони обирають Ґданськ? Які переваги є у вашого міста і що ми маємо зробити, щоб потім їх повернути?
But the question is why they are choosing
Це ж не лише про питання безпеки, а також про комфорт життя, легкість ведення бізнесу, інвестиційний клімат, ну і якість життя для мешканців загалом.
Gdańsk? Like what is like there, what is maybe like the advantages, the comfort of living, the investment climate, and just a comfort of life for citizens.
Of course, every single mayor of the city wants his or her city to grow, and for this you really need creative people, better people also here in Gdańsk.
Ясна річ, кожен мер хоче, щоб його місто розвивалося, і для цього дійсно потрібні креативні громадяни. Але я хочу підкреслити одну річ. Мені б дуже хотілося, щоб українці відбудували свою країну.
But my dream is, and my deepest wish is to
Тут, у Ґданську, мені, звичайно ж, потрібні креативні та працьовиті люди.
let them create such conditions that they want to not only come back, but also rebuild the state.
Але моя найбільша мрія і прагнення – дати новоприбулим усе, щоб їм захотілося не просто повернутися, а й долучитися до відбудови своєї держави. А що стосується Ґданська, наше місто неодноразово займало провідні місця у рейтингах комфортності життя.
For a place where you feel good, where we have good quality of living. This is maybe, in my opinion, there are several
Людям тут добре. На мою думку, цьому є кілька причин. Не лише Балтійське море і гарні пляжі, де можна гуляти весь день, а й чисте повітря без забрудників.
reasons why is it so. Not only sand beaches, but also better air and less air pollution.
Усе це люди беруть до уваги.
This is something what really people investment policy, creating accessible city where people also can ride a bicycle, not only for weekend or after work, but also use a bicycle
Також слід згадати про те, що ви вже помітили у Варшаві, а саме нашу інвестиційну політику, спрямовану на створення доступних міст, де люди можуть кататися на велосипеді не лише по вихідних, але й користуватися ним як повсякденним транспортом і їздити на роботу чи в школу.
as everyday
На мою думку, люди зважають на все це, коли їдуть сюди.
for the everyday life on the way to work. Or this also in a symbolic way important.
Також я вважаю, що не останню роль тут відіграє історія.
In our city, Second World War began on the 1st September of 1939.
З нашого міста почалася Друга світова війна 1 вересня 1939 року, після закінчення якої тут, у Ґданську, відбулися події, які ознаменували падіння залізної завіси.
World War finished or started to finish, and it all began here in Gdańsk.
Я гадаю, що люди, які обирають Ґданськ для життя, шукали місце, де можуть реалізуватися прогресивні особистості, для котрих важливі такі людські цінності, як гідність, терпімість, рівність, солідарність та інше.
So therefore, I really think that people who are choosing Gdańsk for living are also looking for a place with open-minded people. With our policy, which is official policy of the city, we have a model of equal treatment.
Відповідно до офіційної політики міської адміністрації, ми впровадили модель рівного ставлення інтеграції мігрантів. Ця політика прийнята міською радою, і ми впроваджуємо її, щоб створити місто, у якому буде добре усім.
We have model of integration of immigrants. Policies adopted by the city council.
Добре, незалежно від того, чи ви тут народилися, як я і мої батьки, мої бабуся з дідусем прибули сюди в 1945-му, чи приїхали усього 2 місяці тому.
No matter if you were born here, like me and my parents, and my grandparents arrived to the city in 1945, or like people who arrived here 2 months ago.
That's very important, and this engagement of citizens is really one of the successful elements, I think, of city management.
Так, це дуже важливо, і залучення мешканців – це один з таких важливих елементів успішного управління містом.
Ukrainian cities are trying to build partnership with foreign cities, and especially it was like really intensified after this aggression.
Українські міста намагаються вибудувати партнерство з іноземними. І війна дуже посилила цей процес. У вас вже є досвід так званого «три міста».
Experience of what is called Tree City.
Тримісто – назва агломерації на півночі Польщі. До її складу входять Ґданськ, Сопот та Гдиня. Населення Триміста складає понад 1 мільйон мешканців. Міста мають відмінне транспортне сполучення, що дозволяє місцевим швидко та комфортно пересуватися агломерацією протягом дня.
How successful is that, and also again what we can learn from this, because before the mayors or cities and communities got more power, more financial resources, and they were like developing communities more and more.
Наскільки успішним є такий формат і чому можемо у вас повчитися? До 24 лютого вважалося, що одна з найуспішніших реформ – це реформа децентралізації. Міста, громади отримали більше повноважень, фінансових ресурсів і, відповідно, розвивали громади.
How the example of the three cities could be probably used in Ukraine, how helpful it can be?
Як приклад «Три міста» може бути корисним для України?
We also call it, though we don't have any legal instruments, we also call it our area metropolitan area of Gdańsk.
Хоч ми і називаємо цю агломерацію мегаполісом, але правові інструменти під час її формування не використовувалися. І зараз офіційно це передмістя Ґданська.
Cooperation is never easy,
Позаяк об'єднання з Сопотом та Гдинею не було ініційоване чи закріплене польським парламентом.
especially when you have ambitious cities or smaller, bigger.
Правового інструменту, на жаль, немає. І співпраця – це завжди нелегко, особливо коли йдеться про амбіційні міста, неважливо великі чи трохи менші.
This is not really that important, but we are mayor of Gdynia, Sopot, Wejherowo, Tczew, Pruszcz Gdański.
Ми, мери Гдині, Сопоту, Вейгерово, Хрущ Гданського, розуміємо, що наші громадяни не обмежуються одним містом і можуть жити у Гдині, навчатися в Сопоті або працювати у Ґданську.
We are all aware that our inhabitants are really mixing their everyday activity operation, for example, for the public transportation system, which is not easy without any legal instruments.
Відтак нам доводиться співпрацювати, наприклад, у сфері громадського транспорту, що дуже непросто, зважаючи на відсутність правових інструментів.
So this is more like goodwill that we created an association of 51 smaller, bigger area in Ukrainian map.
Ми з власної ініціативи створили об'єднання 51 громади, в рамках якої не лише ділимося досвідом, а й створюємо більш комфортні умови у різних сферах життя. Це соціальна політика і багато інших аспектів.
There are also some areas that could be metropolitan area.
На мою думку, на карті України є багато приміських територій, які могли б стати агломераціями, особливо Київ.
Of course, Kiev area, this is obvious. But in my opinion, there are more and more places like this.
Але таких міст ще багато.
So we really can share the experiences.
Ми дійсно могли б поділитися досвідом, але тут важлива законодавча підтримка на національному рівні, чого досі бракує навіть самій Польщі, принаймні поки що.
But what is really important on this national level of which is not, as I said, done already in Poland. Not yet, not yet.
I agree with you, and I do believe that if it's well built, it can be beneficial, especially that there are lots of people coming to big cities to work during the day, to study, as you mentioned.
Ви знаєте, я дуже з вами згодна, і якщо все добре продумано, то може бути взаємовигідним для усіх, особливо з огляду на те, що чимало людей приїжджають до великих міст на роботу і на навчання.
So that's very important. Also, an important question is related to the fact that mayors can play a big role.
Важливим питанням є ще наступне. Мери можуть відігравати важливу роль, і ви особисто є частиною Комітету регіонів на рівні ЄС, ви ініціювали різні форми підтримки для України, і було дуже сильне відео, де близько 300 лідерів громад, по суті, закликали зупинити торгівлю з агресором.
And I know that you being also part of Committee of Regions at the level of the EU, you initiated lots of support for Ukraine. And there was a video, very touchy video where 300 city leaders basically asked to stop
We Europeans pay $1 billion a day to finance Putin's army.
Яку роль тут можуть відіграти мери?
With the aggressor. What is the role the mayors can play?
Насправді це ж більше, ніж просто про місцевий рівень.
Because it's bigger than just a local level.
Вони можуть достукатись до національного рівня і навіть до міжнародного.
I think they can really reach the national level and international level.
Наскільки успішною була ця кампанія і що можемо зробити, щоб уникнути цієї втоми від України?
And how successful was this campaign? How can we help to really avoid this Ukraine fatigue?
Ми розуміємо, що люди втомилися, вони хочуть жити звичайним життям, і деяким містам і країнам здається, що все насправді відбувається дуже далеко.
Because people want to live normal life, for some countries and cities, it's happening far away. So what is the role?
Thank you very much for this question.
Дякую за запитання.
Not only Benjamin Barber is and growing role of mayors all over the world.
Зазначу, що не тільки Бенджамін Барбер бачить зростаючу роль мерів у всьому світі. Я дуже рада, що разом зі своїми колегами змогла організувати онлайн-зустріч із 300 мерами та представниками міст і регіонів з усієї Європи та навіть зі Сполучених Штатів і Тайваню.
We stated what you already mentioned, and in my opinion, for us, sometimes it is easier to say something in public, for example, stop financing the war by buying Russian coal or oil, and so on and so on, than at the level of the national government.
Ми сформулювали усе те, що ви вже згадали, і, на мою думку, нам інколи простіше робити резонансні заяви на широкий загал, наприклад, заклики не купувати в Росії енергоносії, ніж вищому керівництву нашої держави. У цьому випадку ми виступаємо не лише як представники містян, а ще й як сила, яка здатна впливати на уряди держав і європейські інституції.
So in this case, we also see our role as not only representatives of our inhabitants, but also we see first, second, third, now I think it is sixth
І нам це дійсно вдалося. Нехай навіть нам не вдалося досягти усіх поставлених цілей, але вже ініційована шоста хвиля санкцій.
series of sanctions.
Зараз усі повинні заявити, що на цьому не слід зупинятися.
And of course, everyone can say we must go forward.
І це те, що я хочу донести до польського уряду.
Important that we can say a little bit more and really push our forces and also talk to public opinion to make them aware of some global aspects of this war.
І посада мера у цьому тільки допомагає. На мою думку, це було і є важливим, що ми маємо вагомий голос і можемо спрямовувати власні ресурси і звертатися до громадськості, інформуючи про певні глобальні аспекти цієї війни.
What would be the most either influential platform for mayors to play their role, or maybe you think that like this peer-to-peer cooperation or communication is important?
Що б могло стати такою найбільш впливовою платформою для мерів, аби відіграти значну роль? Або, може, така пряма співпраця міста з містом є ефективною?
So you mentioned Rotterdam, so you speak with the mayor of Rotterdam, whom I personally like very much, and I'm happy to have met him before.
Ви також згадали Роттердам, і ви спілкуєтеся з його очільником. Я маю честь теж його знати і добре поважаю. Що б могло стати таким найефективнішим способом взаємодії, зокрема з українськими містами?
And what can mayors to address their international colleagues?
First of all, I was not really aware of the fact, no one was aware of the situation, because in November last year, I became a chair of working group Committee of the Regions and Ukraine.
Насамперед відзначу, що я сама і ніхто з мого оточення навіть не здогадувався, як усе обернеться, коли я в листопаді очолила робочу групу з питань України в Комітеті регіонів ЄС. Того ж місяця ми провели перше засідання.
And when we had our first already happened, for example, in my Mariupol, regarding transparency, anti-corruption policy, transparency of international investments, and so on and so on.
Ми розглядали як приклад місто Маріуполь, де високо оцінили прозорість управління, антикорупційну політику, прозорість міжнародних інвестицій і ще багато чого іншого.
To think about is the field of values.
На мою думку, ось ця згадана вами співпраця рівного з рівним є найбільш плідною і ефективною.
Okay, we are members of the European community, it means that we together, Poland, Germany, Austria, France, and so on and so on, that we share some values.
Однак ми дуже часто забуваємо про поле спільних цінностей. Ми члени Європейського співтовариства, а значить, що ми усі – Польща, Німеччина, Австрія і багато інших країн – поділяємо певні цінності.
And in my opinion, this is really important to keep
І зараз дуже важливо нагадувати усьому світові, що Україна, власне, бореться за ті ж самі цінності.
on reminding the whole world that actually Ukrainians are now fighting for those values, because not everyone is really aware of this situation.
На жаль, не всі це усвідомлюють. З одного боку, маємо вирішити практичні аспекти, співпраця рівного з рівним, обмін досвідом, а з іншого – побудувати платформу спільних цінностей.
So on the one hand, very practical issues, peer-to-peer cooperation, sharing experiences, but also building common values platform.
That's what we also try to do with the International Mayor Summit.
Це те, що і ми намагаємося робити в рамках Міжнародного саміту мерів, і я була б дуже щаслива запросити вас на наступний в Україні, хоча в найближчий час все ж таки він би міг відбутися у Польщі.
And I would be so happy to invite you for one in Ukraine, but probably the recent one will be taking place in Poland again, not only to ensure safety for people, for participants, but also to thank Polish cities and Polish community for all its help.
І, до речі, не лише з питань безпеки усіх учасників, але також, щоб віддячити польським містам і громаді за всю допомогу.
But I do hope that in the future we will be happy to welcome you in Ukraine and to show you how nicely rebuilt Ukrainian cities are.
Але я сподіваюся, що в майбутньому зможемо вас вітати в Україні і показати вам, якими гарними є відбудовані українські міста. Дякую за все, чого від вас вчимося, і особисто ще від мене я б хотіла подякувати за те жіноче лідерство, бо на світовому рівні десь близько 5% очільників міст жінки.
Thank you for everything we learned from you, and women leadership example, because we know that even at the world level, basically there are something like 5% of mayors women, so that's very, in Ukraine we have less, but you know it, you meet also female leadership is a great tool to make great changes.
В Україні, напевне, менше, та ви самі знаєте, адже зустрічаєте ваших колег, і це переважно чоловіки. Важливо показати, що жіноче лідерство – це також важливий інструмент для творення змін.
Thank you very much. But in my opinion, not only me personally, but the whole world should be really grateful to all brave Ukrainians, but being grateful is one thing, but giving real support in collecting the money for Bayraktar.
І вам дякую. Але я вважаю, і це не лише моя думка, що насамперед увесь світ має подякувати сміливості українців. Однак однієї вдячності мало, потрібна справжня підтримка й допомога. У Польщі ми нещодавно, здається, в неділю, закінчили збір коштів на Байрактар.
This is something what is extremely needed, and there is really no time to discuss, to think, really we need to act.
Це одна з нагальних потреб, і зараз немає часу на зайві дискусії та роздуми. Треба діяти. Це основне, що зараз вимагається від мерів усього світу.
And this is something what is the most important for mayors all over the world, I guess.
Спасибі вам.
Thank you very much.
Дякую вам, пані Олександре.
Thank you, Pani Alexandra.
Thank you.